Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра.
Хлопець молодий в семінарію попав.
Павло Григорович Тичина?
Ви наш герой.
Володимир Сосюра.
Я поет робітничої рані.
Шановний Михайле Семенко.
Це вульгарщина.
Це жіноче тіло, Володя.
Курбас.
Життя то просто сцена, і ми на ній актори.
Хвильовий, чим кров пахне?
Фух. Що може бути огиднішим для поета, ніж система
А ти чув, що Вишні дали гроші на будинок?
українських письменників?
Я ранок зустрічаю, мов друга, й ти світлий, і всіх розсвічаю, і сам я розквітлий.
Кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага.
Направляємо, тисни на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок!
Щоб боротись, треба жити!
Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин.
Добре, що в майбутньому такого більш не буде.
Тріск кулеметів, бо нема ніякого неба, нема!
Очередной поэт.
Є лише одна боротьба!
Чого ви від нас хочете?
Смерть. Я від вас нічого не хочу. Пишіть, товариші, пишіть.